Це так для мене було дуже ну, цікаво, можна сказати, бо я вперше почула, коли ти цілий день чуєш артобстріли. І ти звикаєш, в принципі, до цього. Місцеве населення абсолютно не реагує на це, а ти спочатку ховаєшся, а потім до кінця дня ти також звикаєш. Тільки якщо якісь звуки, ти питаєш, це нормально? Вони кажуть, та нормально.
Та це наші.
Та, так.
Выход, приход.
І це був, ну, прям, я рада, що то був перший такий виїзд, саме в таку точку. Там, де було гучно, там, де було видно місця прильотів, там, де я поспілкувалася з людьми, що живуть недалеко від фронту. Інколи ми прямо біля фронту, інколи ми далі від фронту. І тому дуже змінюється, чим ти далі від фронту знаходишся, тим і люди там інші. У них інші проблеми абсолютно.